Майже три з половиною мільйони гривень хотіли заробити на ремонті доріг в Чернівецькій області. Щодо привласнення бюджетних коштів розпочато досудове розслідування. За інформацією працівників С Б У, угоду про ремонт дороги державного значення служба автомобільних доріг в Чернівецькій області з київським приватним підприємством уклала восени дві тисячі одинадцятого року. Вже через місяць на ці роботи з держбюджету надійшло двадцять дев'ять мільйонів гривень. Однак під час перевірки працівники С Б У з'ясували, що при виконанні робіт будівельники не дотримувалися усіх необхідних технологічних вимог.
Облаштування вирівнювального шару асфальтобетону траси в повному обсязі не виконано, внаслідок чого різниця у вартості реальних та виявлених робіт і матеріалів становить понад три мільйони чотириста тисяч гривень. Відповідальні посадові особи фірми-підрядника, зловживаючи службовим становищем, внесли до приймальних актів завідомо неправдиві дані щодо обсягів ремонтно-відновлювальних робіт, завдяки чому привласнили чималі державні кошти.